Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі. Щиро дякую кожному, хто вже підписаний, хто ставить лайки та підтримує канал коментарями. Це дуже мотивує рухатися далі і знаходити для вас справді цікаві та вигідні пропозиції. Я щиро стараюся показувати хороші локації та будинки з реально доступними цінами. Сьогодні у нас терміновий продаж будинку в селі Малий Кобелячок, Новосанжарський район, Полтавська область. Це варіант для тих, хто шукає власний дім за мінімальні гроші, але з нормальними умовами для життя. Будинок цегляний, загальна площа 62 квадратних метри, 4 кімнати, а земельна ділянка 15 соток. У будинку є газ, вода та електроенергія, встановлені металопластикові вікна. На подвір'ї також є літня кухня, гараж та сарай, що дуже зручно для ведення господарства. Так, у будинку потрібно зробити ремонт, зокрема доробити санвузол у будинку та повністю облаштувати кухню. Але це цілком реально зробити без космічних витрат і в результаті отримати повноцінний житловий дім для комфортного життя або дачі. Окремо варто відзначити локацію. Село з розвиненою інфраструктурою, поряд траса та зупинка громадського транспорту. Транспорт ходить щодня. До районного центру всього 9 кілометрів, а до Полтави близько 40 кілометрів. Тобто можна спокійно жити за містом і при цьому мати швидкий доступ до всіх необхідних зручностей. А тепер найцікавіше – ціна. Вартість цього будинку 165 тисяч гривень або приблизно 4 тисячі доларів. Фактично це дешевше, ніж ціна звичайного автомобіля, але замість машини ви отримуєте власний будинок із землею. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, заходьте в наш Telegram-канал, де публікується ще більше вигідних варіантів. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.